Це така перша ластівка в боротьбі з корупцією, тому що головна мета цих законів на перехідний період, поки ми не відбудуємо нову систему охорони здоров'я, власне, підрубати трохи коріння нашої фармацевтичної корупції і передати ті закупівлі, які раніше робили тендерні комітети, передати ці закупівлі на міжнародні організації. Ця позиція була внесена мною в коаліційну угоду, узгоджена з всіма партіями, членами коаліції, що дозволяє зробити цей закон. З точки зору простих слів, він дозволяє зекономити 543 мільйонів гривень, які будуть використані для того, щоб закупити ліки. Тобто ліків буде куплено значно більше, ніж було би куплено, якби купували не міжнародні організації. Що дозволяє зробити така сума? Ну, наприклад, на ці гроші можна купити 1,5 мільйона вакцин для немовлят, яких сьогодні бракує. На ці гроші можна пролікувати 21 тисячу хворих на СНІД. Тобто ці гроші дозволять врятувати ті життя, які сьогодні, власне, не мають шансу. Чи буде це відчутно, так як хотілося би? На жаль, так, щоб кожен це відчув на собі, поки що не буде, тому що в зв'язку з такою політикою курсу гривні і долара, яка сьогодні відбувається, власне, в банківській системі, на жаль, це не буде так відчутно, але і не буде відчуватися, власне, той удар і та біль, яка могла би бути, якщо би ми перерахували по курсу долара і знов би на ці гроші могли би за той бюджет, який виділено, були б куплено значно менше ліків. Що для цього має відбутись? Для цього мають бути акцептовані всі клінічні європейські протоколи. Ми їх маємо визнати і лікувати українців за тими стандартами, які визнані в Європі. Це наше бачення визнання європейських стандартів. Наступне, ми маємо відкрити до український ринок, до заходу туди тих препаратів, які дозволені для використання в Європі і в Сполучених Штатах Америки, без додаткових оплат, без додаткових реєстрацій, прибрати і звідтам мафію. Коли ринок стане відкритим, зайде значно більша кількість препаратів, відбудеться конкуренція і, власне, виробники будуть змушені опускати ціни. Але це оцей перший планомірний крок, перша зміна, яка має трошки відсторонити рильця від годівнички, які звикли там харчуватися, і сказати їм ні, так не можна робити. Заробляти гроші потрібно тільки чесно. Бізнес потрібен, вітчизняні виробники потрібні, ми будемо надавати їм перевагу при цих закупівлях. Вони не мають постраждати, тому що вони дають роботу людям, українцям.
І, власне, так крок за кроком я дуже оптимістично, власне, дивлюсь на процес еволюції, формування нової системи охорони здоров'я. Хотілося б, щоб він відбувався дуже швидко. Хотілося б, щоб в мене була чарівна паличка, і я могла би зробити так, щоб завтра українці прокинулися і мали європейську систему соціального захисту і охорони здоров'я. Але, видно, так не склалося, і для цього потрібно попрацювати, попрацювати всім нам. Не кажу, що буде легко, але ми точно знаємо, куди ми рухаємось, точно знаємо, яку мету нам потрібно досягнути. Я дуже щаслива, що цей закон іде, рухається, і я зможу ще одну маленьку перемогу покласти, власне, на свій власний маленький рахунок перемог в боротьбі з корумпованою системою. Ця постанова, власне, цей закон, він регламентує державні закупівлі. І міжнародні організації будуть купувати ліки від виробників, будуть купувати ліки по меншій ціні, ніж купувало би, якби, власне Міністерство охорони здоров'я. І це дозволить зменшити, знизити ціну орієнтовно на 40%. Це означає, що на ці гроші, які залишаться, як я вже озвучила, 583 мільйони в середньому ми маємо заощадити.